Так, що ж, друзі, 8:30 вечора, я сижу ще на роботі, я ще не уходив. Коротше, ну, займаюся кореспонденцією, все, відповідаю на питання. Ось одне із останніх питань. Ось чоловік скидує мені отакий ось ліхтарчик і пише, чи лінза зводиться. Дивіться. Ось оцей ліхтарчик. Ліхтар дуже обалденний. Тільки лінза, ні, тут не зводиться лінза. Ну, зато в нього є магніт, він може таскатися як ручний, як налобний. Зарядка в нього Type-C, і ми перепаюємо на потужну батарею. Поняли? Тобто все, що треба, все тут є. Все, чітко, магнітик, тут кліпса, тут потужна батарея, коротше, є ближній, є дальній. Оце дальній. Він метрів на 100 пробиває, поняли? Це ближній. І можна їх разом включити. Доволі нормально, ярко. І магніт дуже удобний. Тобто, ось дивіться, ось у мене вже тут сіріє, молодняк, тут вже в дискотеку запустив. Дивіться, ось, пожалуйста, ось. Щас. Раз, два, три. Включив, підвісив, пожалуйста. Він собі висить, йому вообще фіолетово. На железячки висить. Хоч би що, пожалуйста. Тепер покажу, як цей світа лінзою. Лінза, ось, ну це не зведена лінза. Вона не зводиться. Воно видно, там видно. Тепер сюди, де ми тільки що світили. Раз. Бачите? Він отак світиться. Там точно пучок можна звести. А тут він то теж вдалину б'є, але ти не можеш його регулювати. Тут для ближнього тут оце, а для дальнього оте.